Бажаю міцного здоров'я всім. Вітання з Чернігівщини. Хочу показати оцей предмет. Як ви думаєте, що я ним роблю? Отакий. Це трубка нержавейка. Вирізав болгаркою, зарівняв, заточив. І така получилась у мене ложка. Да, ви не помилилися. Цією ложкою я набираю мед. Свіжий мед можна розлити у банки чи в іншу посуду без проблем. А якщо він закристалізувався, то його важко набирати в любу посуду. То я зробив отакий предмет. Така ложка в мене вийшла. О, і я ним набираю мед. Бо я вже перепробував ложок столових, переламав, може, штук 10. А оце, хоч і молотком бий по йому, нічого з ним не стається і чудово набирать мед. Так що отак я набираю мед.